Христос Воскрес! Велика пасхальна радість сьогодні нас збирає під куполи храмів, щоб виголосити єдиними устами і єдиним серцем: Христос воістину воскрес, даруючи життя вічне. Улюблені браття і сестри, я сьогодні поздоровляю всіх вас із великим святом Пасхи Христової, яку ми кожен рік очікуємо як щось особливе, яке відбудеться в нашому житті. І дійсно це відбувається, тому що ми готуємось до цього свята, готуємось не лише в великопосному подвигу, а наша душа чекає оновлення і воскресіння. Оновлення від гріхів, воскресіння в іншому житті, в житті праведному, християнському, земному. Христос, відкриваючи для нас нове життя, говорив: любіть один одного. Це найбільша із заповідей, яку ми, сповідуючи, стараємось в своєму житті не просто декларувати, а виконувати. Неможливо без любові прожити і дня. Неможливо без любові не то що жити, дихати. Тому що любов – це є Бог. Бог – це є любов. А любов довготерпить, милосердствує, співстраждає, розуміє, все прощає. Це певні прояви любові, які ми, за прикладом Христа Спасителя, бачимо і відчуваємо, і повинні творити між собою кожен, як образ і подобіє Боже. Приклад цього – Господь наш Ісус Христос, який з великої любові до людей йде страждати на хресті. Приклад цього є велика любов Бога Отця, який настільки полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. От до цієї досконалості любові прагне і повинна прагнути душа кожного християнина, кожної людини. До цієї величної любові, яку проявляє Господь через смерть, через Воскресіння, ми сьогодні і наближаємось, щоби духом своїм, розумом своїм торкнутися до каменя помазання, на якому лежало тіло Ісуса, торкнутися до хреста, на якому Він був розп'ятий, і найбільше окунутися в цю атмосферу гробниці, в якій є не лише смерть, в якій є перемога над смертю. І ми воістину сьогодні виголошуємо, що Христос смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Даруючи життя вічне, ми не просто розуміємо, що буде щось поза земним життям. Даруючи життя вічне, ми усвідомлюємо, що ми є частина Божества. Христос стає людиною для того, щоб людина стала Богом, обожнилася. Обожнилася в своїй людській природі. І це обожнення ми можемо бачити на прикладі Пресвятої Богородиці, яку Господь сподобив народити для нас Ісуса Христа, яка є піднесена вище херувимів і незрівняно славнішою від серафимів. Тобто людська природа підноситься навіть над ангельською природою, єднаючись із Богом в своїй непорочності, але через любов. Тому сьогодні свято над святами, свято перемоги життям над смертю, свято перемоги Божої любові над людським гріхом і над гріхом як таким. Сьогодні день радості. І тому в пасхальному своєму виголосі скажемо один одному: Христос воскрес, воістину воскрес. І, обнявши один одного, порадієм цьому великому святу Пасхи Христової, обнявши по-християнськи, так як це робив апостол по відношенню до Ісуса Христа, так як це робили апостоли, вітаючи один одного, так як це роблять вчителі церкви до сьогодні, виголошують: Христос воістину воскрес. Хай ця Пасха Христова буде в серці кожного не лише мить, коли ми будемо на пасхальному богослужінні. Хай Пасха Христова буде у серці людини на протязі всього його життя, або максимально, наскільки може наша душа вмістити ось цю пасхальну радість. Тому я вітаю усіх волинян із великою радісною звісткою про те, що Христос воістину воскрес. Закликаю на всіх Боже благословення, хай пасхальна радість змінить нашу душу, змінить і оздоровить наше тіло, зробить нас всіх щасливим в великій Божій любові.